Привіт-привіт, це Катя Стретович. Я дуже рада вітати вас на нашому першому подкасті. І сьогодні у нас в гостях Анна Кібякова, коуч і спонсор мого особистого проявлення. Я дуже рада поділитися з вами своїм скарбом. І тема нашого сьогоднішнього подкасту – це побудова стратегії прояву та що допоможе нам сміливіше проявлятися. Привіт, Аня.
Привіт, привіт, всім привіт.
Сьогодні ми намагалися пов'язати твою тему, твою спеціалізацію, твою короночку, проявленість з темою SUNtse Planner, з плануванням. Так? Як ми будуємо стратегію нашого проявлення. Особисто для мене це виявилася складна штука. Можна безмежно довго будувати життєві стратегії, але в проявленні треба іще працювати з сміливістю, бути впевненим в собі і хоча б сформувати цей намір, по-перше, бути впевненим в собі, і далі що робити? Розкажи нам, будь ласка.
Давайте, напевно, зробимо так трошки крок назад, і я скажу взагалі, що таке проявленість, що таке прояв, як я це сприймаю, щоб було простіше і зрозуміліше. Для мене проявленість – це дія, тобто це діяти сміливо, впевнено, усвідомлено для розкриття свого потенціалу і себе в цьому світі. Тобто, коли я говорю про проявлення, коли ми будемо говорити про проявлення, це не тільки про блог в Інстаграмі, це не тільки про вихід в сторіс, це не тільки про якісь точкові інструментальні штуки, це про винесення себе такою, як ти є, в той світ, який тебе оточує або в якому ти хочеш бути. І якщо дивитись на це саме таким чином, то тоді в нас проявленість, прояв, він починає стосуватися різних сфер, різних точок життя. Да? Тобто прояв може бути онлайн, офлайн, прояв може бути через кар'єру, може бути через блогінг, може бути через публікації, через якісь відносини робочі, да, професійні, через стосунки. Прояв може бути в будь-якому форматі, де ти починаєш своїм потенціалом займати більше місця, ніж було до цього. От розширятися, да,
І ще й отримаєш від цього задоволення.
да, ще отримуєш від цього задоволення.
І не так, як ми всі думаємо, що проявленість – це про Інстаграм. А все інше – це просто життя, там немає значення, проявлений ти чи не проявлений. Так? Це як, слухай, прийшло мені тільки що про плівку, яку проявляють.
Да.
Прикольно. Можна, я думаю, на це нанизати якісь Якісь образи прикольні. Тобто у нас всередині є великий потенціал в різних сферах. І скажи мені, будь ласка, чи ми повинні хотіти проявлятися? Чи всі мають бути проявленими? Це стандарт, як це? Це те, до чого ми маємо прагнути? І як жити з непроявленістю? Це, мабуть, дискомфортно. Чому це так зараз? Чи це просто синонім реалізації? І всі її так шукають, але ми по-новому називаємо зараз?
Я б тут, ну, це трошки інше, ніж реалізація, хоча, в принципі, можна і так сказати. Справа в тому, що в минулому інженер-технолог, і я одразу подумала про таке явище, як світло, да? Тобто і різні елементи створюють різне світло. Є лампочка, яка світить на цю кімнату і займає простір в цій кімнаті. Є там, не знаю, якийсь ліхтар на вулиці, який забирає на себе, да, верніше, світить на всю вулицю, да, займає місце всієї вулиці. Є якийсь ліхтарик в телефоні, який не освітить всю кімнату, але освітить те, що тобі потрібно, щоб він освітив, да, тобто в нього є якесь спрямування. У нас асистент. А є зірки, є сонце, є ну, різні елементи світла, да, які освічають і створюють ну, різний і спектр, і колір, і силу, да, цього світла. І з проявленістю, з реалізацією так само. Комусь хочеться світити в рамках своєї родини, в рамках своєї, там, знаю, комуни, міста, роботи якогось конкретного колективу, команди і так далі. Комусь хочеться світити, тобто проявлятись на рівні якихось офлайн-заходів, де збирається там 10, 20, 30, 50, 100 людей. В когось мета світити на стадіонах Тейлор Свіфт і так далі, і тоді її світло розподіляється на більшу кількість, на більший простір. І я вважаю, що ні, не всім потрібно проявлятись однаково, сильно, не в усіх є така потреба. Але займати своє місце і бути сміливим, впевненим, усвідомленим в своєму житті на тому рівні, на якому тобі хочеться. Ну, тобто я реально знаю людей, які хочуть вести блог, але не заради публічності, а їм достатньо якусь кількість там підписників набрати невелику і просто мати ось це ком'юніті, колаборацію якусь. А хтось прямо усвідомлено йде до, ми всіх їх знаємо, до мільйонів, там, до переглядів, і комусь це важливо. І для мене, ну, я коуч, в мене немає ніякої думки щодо інших людей, да, оцінки цих людей. В кожного свій шлях, в кожного свій рівень, в кожного свій потенціал, в кожного свій ресурс. І це якраз ми переходимо до теми, ну, вже стратегії, да, бо якщо ми говоримо про проявленість, то в проявленості є три кроки. Три кроки, як можна її підсилити. Перший крок – це пізнання себе, тобто зрозуміти, в чому, як, що я можу, хто я взагалі, які в мене суперсили, які в мене ресурси, які в мене страхи, які в мене цілі, в чому моя сміливість, де я ще не смілива. Тобто таке повноцінне пізнання себе, і з яким разом ти можеш вже далі йти у якийсь прояв. Наступний крок – це пізнання світу, тобто для кого, куди я хочу світити, хто ці люди, які в них потреби. І звісно, що ми не починаємо орієнтуватися тільки на це і повністю забуваємо про те, що знайшли в першому кроці. Ми починаємо комбінувати.
Так.
Це цікаво мені і ось цим конкретним людям. Я хочу для них створювати, хочу для них світити. Ну, і, як правило, це веде до якогось заробітку, да, якщо ми це починаємо монетизувати і в кар'єрі, і в виступах, і в, там, в спікерстві, і в блогінгу.
Ну, загалом те, від чого ми кайфуємо, да, і робимо це щиро, туди вкладаємо купу енергії, це можна монетизувати легше, ніж те, де ми страждаємо там і щось через силу себе пишемо.
Да, 100%. Ось, і коли ми вже знаємо себе, хто я, що я, яка я, що я хочу робити, коли ми розуміємо, куди я буду це робити, які мені інструменти використати, бо якщо, ну, соцмережі — це теж різні соцмережі, різні інструменти. Я хочу світити кудись в сторону, наприклад, кар'єрного консультування, я як коуч, да, кар'єрне консультування – це мені на LinkedIn. Прояв більш в блогінгу – це мені в Instagram. Через відео – це мені в TikTok, через довгі відео – це мені в YouTube. Ну, тобто в різних моїх цілях з різною аудиторією будуть різні інструменти. Коли ми розуміємо ось це, хто я, де я, що я хочу для світу взагалі, для якого світу зробити, то тоді настає третій крок прояву – це аналіз, авторизація результатів. Тобто я знаю, хто я, я починаю це робити. І що? Який фідбек я отримую від аудиторії? Яке задоволення, чи я маю його? Тобто я починаю аналізувати, авторизувати все те, що я роблю, все те, що я зробила, все те, як я проявилась. І внутрішньо аналізувати, як я в цьому, як мені в цьому, чи немає якихось конфліктів всередині. І який фідбек отримую зовнішньо. І виходить у нас такі три кроки, які потім навіть, ну, якщо я щось помічаю, що я хочу щось дослідити ще більше про себе, я йду на перший крок, якщо мені потрібні якісь нові інструменти, я йду на другий крок. І ось це працює як наша така робота з проявленістю. І як будь-якої стратегії, як будь-якого, ну, планування, да, подальшого після створення стратегії, в рамках проявленості завжди є те, що ми визначаємо на першому етапі. Це наша якась місія, це наша якась візія, це цілі, які ми хочемо собі поставити, це ресурси, які в нас є, бо, ну, це теж важливо, да? Тобто, якщо, наприклад, у нас є підтримуюча якась спільнота, там, родина або просто друзі, то нам може бути легше почати проявлятися, ніж якщо цього ресурсу, і як ресурс це не люди, а в плані увага цих людей, в нас немає. Да? І ми аналізуємо це все. І в рамках створення цієї стратегії прояву, після того, як ми це все проаналізували, в нас і шлях вимальовується вже в залежності від того, що ми про себе дізналися, що ми про свій шлях дізналися. І тоді ми вже плануємо, використовуємо пленери <laughs> і починаємо проявлятись так, як собі побудували ту стратегію.
Насправді ми проявляємося anyway. Ми в житті якось просто проявляємось.
Да.
Немає такої людини, яка проявляється на ноль. Ми проявляємось на скількись і грає велике значення наше відчуття, та? Чи, як я люблю казати, магнолія, гамнолія, да? Чи я не відчуваю себе впевнено в тому, що я роблю, і мені здається, що я не проявляюся, а от якщо я буду проявлятися, це буде там щось. Насправді в нас є якийсь рівень проявлення, і нам можна прокачувати там плюс 2%, плюс ще один крок, та? Просто маленькими кроками кожного дня, та, як це, лупаємось у скалу. От ми потихесеньку, потихесеньку, не обов'язково масштабуватися за тиждень чи там за місяць ставити собі надзвичайні цілі. Ми йдемо малюсінькими кроками, і це проявлення може звучати страшно, але зараз з свого досвіду я можу сказати, що в мене було відчуття довго, що я не можу пробити скляну стелю. І я не давала цього перебільшеного значення постійно цьому слову проявлення. От коли я буду отака, це ж буде просто такий масштаб, а зараз я взагалі ніхто. І оці ресурси, які ми підкреслюємо, вони дають нам впевненість в собі, що в мене є там голова, я можу говорити, в мене є освіта, да, я можу говорити впевнено, я можу говорити літературною мовою там, чи ще щось. У мене є там, наприклад, курси ораторського мистецтва я проходила, або я знаю, де їх знайти, є знайомі, або там ще щось. І є фактори, які дозволяють набути оцю впевненість. Та? У вас це там є знайома Катя Стретович, яка веде блог про сексуальність, і вона допоможе прокачати впевненість в собі, яка теж веде до проявлення, до задоволення в житті. І от ми назбируємо ці, як намистинки, оці свої ресурси, які насправді у нас багато, да? І виходить, що це не так складно. Просто так лякають цим словом проявлення, а насправді все просто.
Да. Да, ми часто, коли говоримо про явлення, це просто якась вже велика сцена, там, я не знаю, софіти світять, і це буває страшно. І тому ось, коли я говорю про перший крок пізнання себе, тут потрібно зрозуміти, чого я боюсь. Не чого, яка причина, а чого конкретно, які в мене страхи, які в мене упередження, переконання, в що я вірю, що я обираю більше не вірити. Да? Тобто це теж дуже важливо, і без цього софіти, в які ви, можливо, якимось чином, знаєте, чудом фея пролетить і попадете, можуть вас так непогано налякати. Ну, хочеться сказати якесь інше слово, але ми не будемо на подкасті. Розбити, можливо, трошки. Да? І тут важливо, що знаючи це про себе, тобто знаючи, що я боюсь виступати в офлайні на 200 людей. От уявляю собі цей зал, все, в мене пот отак потік по обличчю.
Я просто уявлю 200 людей, у мене вже пот, я можу не виступати.
Все. <laughs> Да. Але, окей, зал офлайн 200, боюсь. Зал офлайн 5, боюсь?
Нормально.
Ну, нормально, 10 як? Ну, в принципі, нормально, 20. 20 – це, в принципі, якийсь ліміт на зараз. Достаточно. І я шукаю, обираю собі інструмент цей, да, офлайн, виступ, 20 людей, для того, щоб мій мозок зрозумів, що проявлення в офлайні не дорівнює зал 200 пот по лобу. Проявлення в офлайні дорівнює та кількість людей, яку я хочу, одна людина, той зал, який я хочу. Не хочу, не йду, не можу поки, не йду, обираю щось інше. І ось цей такий, знаєте, Ми коли це розширення від точки до якогось ну, простору, да? Ми дивимося на проявлення і одразу в точку впираємось, все під полобу. А якщо ми розширяємо це, окей, ну, зал на мільйон точно поки ні, зал на 200 лякає, зал на 20 не лякає, нормально. Ось. І коли ми пройдемо етап зал на 20, ми себе спитаємо, окей, які навички мені допомогли це зробити, які результати я цим зробила. І можемо думати про зал на 50, 100. І воно так...
Знаєш, колись я читала лекцію по плануванню в Hub for You. Hub 4U пишеться, а є Hub 4.0 на Подолі. Вчора проходила його, згадала історію цю. І частина людей перепутали і приїхали не туди. Тобто, як я боялася цих 15 людей, які зареєструвалися, доїхала половина, все пройшло прекрасно, я дуже рада, знаєш, кого треба. І вони самі якби полегшили мій страх, та все було круто. Тому я розумію, да, про що ти говориш. А скажи, будь ласка, нашим підписникам, з чого почати? От я вирішила, що все, я готова, все, сил моїх більше немає, оце сидіти там, здріти, я хочу все, я йду. Перше, що я роблю? Я визначаю, в якій сфері я хочу проявлятися.
Перше, що я роблю, ти робиш, ми робимо, коучинг робить, це хто я і яка я і що я. Просто сфера, для чого я, да.
Для чого я?
Це може бути таке трошки екзистенційне питання, тому я пропоную до нього підходити з поглядом дослідника, експериментатора. Да? Тобто, а якщо я використаю ось ці свої ресурси, ось ці свої навички, ось ці свої якісь знання, і спробую зробити ось таку фотографію, да, проявлену, що вийде? О, прикольно вийде. А що, якщо я щось ще додам? Да? Тобто грати ось тут в експериментатора, тому що сходу, типу, в якій ніші ти хочеш вести блог. І все, людина впадає в ступор, тому що я знаю оце, ось тут я їздила туди, ось тут я ще була ось те, ось тут ще навчання проходила, і все, бленк, тому що мозок не може згенерувати.
Скрізь така класна. І скрізь така класна.
Я така класна, да.
Я можу про городи розказувати, можу про секс розказувати, вам що? <laughs> Я можу поєднувати. І думаєш, я ще те знаю, і те знаю, і те, так це зараз, а раніше було як? Я нічого не знаю. Куди мене? Ну хіба в ескорт?
Угу.
І я все, знаєш, мене не було абсолютно.
<laughs> Так.
Це так жартувала моя коуч, каже: Катя, пиши 50 пунктів, каже, не забудь про ескорт, ну, вичеркнеш потім. Ну, це просто потрібно для чисельності, щоб переварити варіанти і зрозуміти ширину своїх можливостей.
Угу.
Такі, я подумаю. І тут іще, знаєш, що важливо, що ми коли думаємо про проявлення, І починаємо копати, куди ми, оце ти класно підкреслила про екзистенційне питання, туди йти не треба, бо це настільки глибока яма, <laughs> коли ми починаємо шукати, да, це треба брати спеціаліста, я прийшла до тебе, і копати, да?
Так.
Дійсно, куди ми? Я шукала, про що мені вести блог, мабуть, рік. Да? І спочатку він був про жіночність, і тільки зараз я вже настільки стомилася обманювати себе в вузькій темі жіночності, що я зізнала, що нарешті в свої 37 я дозволяю собі відкрито говорити про секс. І я почала, ну, і я ж щось на сексолога, на психолога, і тепер в мене є для цього база, знаєш, мій самозванець трошки заткнувся. А коли люди іще не дозволяють собі, бо десь немає досвіду, десь тут не вистачає підтягнути матчасть, та, тут іще щось, тут іще, а тут хтось іще, не дай Боже, чоловік каже, ти не лізь, не сунься, знаєш, там ці всі блогери-спекулянти, чи хто там, <laughs> інфоцигані, немає підтримки зовнішньої, тоді важко. Та? І тоді, от коли ми опору на себе будуємо, це довгий шлях, але його точно варто почати.
Угу. Відповідаючи більш конкретно на питання, з чого почати, проаналізуйте, просто от я задам питання, яка я, яка ви? І випишіть собі там 50 слів, яка? І яку з цих себе хочеться показувати світу? Обведіть ці слова. Далі випишіть собі, в чому мої суперсили, які в мене сильні навички, якості, знання. Теж просто от все, що йде, просто виписуємо там 50 якихось пунктів. Я люблю робити таблички, я класно пояснюю, я логічна, я там творча. Все це виписуємо, маємо такий собі перелик суперсил. І дивимось, як ці суперсили можуть підкреслити те обведене, що ви хочете транслювати, якою ви хочете проявлятись, які з цих навичок і знань туди допоможуть. І третє, що можна зробити, це пошукати, які у вас є ресурси, внутрішні і зовнішні. Внутрішні – це для того, щоб мозок в цей момент не відчував, що окей, я хочу проявлятись аж отакою, навичок в мене аж ось стільки, а чи справлюсь я, чи зможу я, чи не зможу. Ми йому даємо зрозуміти, що є певні ресурси, є якісь ресурси внутрішні, ваш рівень енергії, ваш стан, ваше якесь положення в житті, є ресурси зовнішні, чиясь підтримка.
Вільний час, да, наявність Так?
Да, да.
Оце <laughs> у мене принаймні.
Від чого ви отримуєте задоволення? Це теж може бути вашим ресурсом. Які хобі ви маєте, які інтереси ви маєте. І вже маючи це як розкладені такі картки на столі, да, ви можете собі потрошку почати придивлятися, окей, якщо я хочу проявлятись де? Я хочу проявлятись, наприклад, в кар'єрі, я хочу проявлятися як творча, активна, креативна, там, системна, 4 такі моїх якихось визначення. І навички в мене для цього є. Для системної мене є там знання табличок, графіків, логіка, ля-ля-ля. Для мене творчої в мене є знання про те, як працює мозок, що мені потрібно зробити, щоб креативність моя запрацювала. Тобто якісь такі речі, які будуть підкріплювати це. І далі ми дивимося, окей, якщо ми говоримо про кар'єру раптом, то в яких точках в своїй роботі я можу проявити більше творчості і креативності, більш творчою і креативною себе. Якщо ми говоримо про блогінг, то тут ми дивимося на це все. Про що я можу говорити? Яку я зараз найбільш, яка тема мене найбільш запалює? Не якась тема одного посту, а прям просто тема, да? Задоволення, оргазмічність, не тільки, верніше, не настільки широко, як просто секс і все, що в нього входить, да? Все просто. Да, а під яким соусом я це хочу подати? І дивитись в цю сторону. Ну і, звісно, тут, як я завжди кажу, що рух вперед, він може бути страшним. І якщо уявити, що ми кудись їдемо до якоїсь точки Б від точки А, то на цьому шляху можна з собою в ваш автомобіль садити свої страхи, всіх своїх самозванців на пасажирське сидіння. Типу, за кермом ви, а ці товариші просто їдуть. Ну, типу, вони існують, їх не потрібно отрицати, да? Ми не можемо, бо вони все одно існують. І про щось важливе нам десь там говорять. Але ми продовжуємо рух. Допитливо, креативно продовжуємо рух. І якщо в цьому автомобілі вам потрібні подушки безпеки, якась підтримка додаткова, якої вам, можливо, десь може не вистачати, і вона вас там зловить на ямках, то це може бути якийсь консультант, ментор, терапевт, коуч. Це може бути щось, що просто дасть вам додаткової опори. Ось.
Я завжди на своєму шляху, вже там років 8 я активно розвиваюсь, копаю, да, хто я, що я і куди я. І я завжди звертаюся до спеціалістів, які допоможуть мені розгрести мою кукуху і спрямувати, як я люблю казати, подавати тенісні м'ячики, да, відбивати. Треба все одно хтось, щоб тобі задавав правильні питання, тебе направляв кудись, щоб буває таке, що ти говориш і сам себе не чуєш, хтось гачком. А це тобі не як? На, а це тобі, а отак, а отак. У мене був... Я зробила отак все, як ти кажеш, знайшла тему, в якій мені цікаво, яку я можу вивчати вічно, бо я хотіла стати лікарем, знаєш, і мені все цікаво про тіло, про те, як працює мозок, і як це все пов'язано, там, про психологію. І я це все зліпила в кучу, вийшло ось так, я вчуся, але я соромлюся про це говорити вголос. Одна справа, що мені це безмежно цікаво, а інша справа – це навчитися доносити людям, тому що не я червонію, а вони червоніють. І коли я почала про це говорити, просто тестувати, знаєш, вкидати такі зернятка своїм знайомим, вони такі: Боже, це так цікаво, це так треба, це ж зараз пік, це так все, все, давай, давай, давай. Я думаю, виходить, що те, що вони червоніють, це в моїй голові знову. <laughs> І тому отак розкручуючи, ну, ребята, come on, дуже багато в нашій голові.
Да.
Дуже, ну, я вам скажу так, чесно, все. Все, що ви думаєте, все, що ви думаєте, думають, вага чужих думок, вага нав'язаної вам, почуття провини, сорому, траля-ля. Ми несемо такий мішок з собою, крім цього, у нас, крім пасажирів, є ще багажник, такий джіп-джіп, знаєш, і тележечки.
Да-да.
<laughs> І ми це все веземо з собою. І це все треба розгрібати, а самі ми не можемо, бо ми не супермени. Ну, так, давайте, ми баги, можливо, але ми не супермени. Ми не можемо розгребти оце те, що нам навалювали 30 плюс років.
Да.
Ну, не знаю, кому як, звісно. Тому потрібні магічні феї, які, от як Аня, які допомагають нам оце все. Так, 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 це зайве, це зайве, візьмемо пасажирчиків, поїхали. Да, роботи не початий край, але стартувати треба точно. Не пропоную сьогодні.
Да. Я хотіла сказати прикол, мені коли кажуть, типу, блін, люди скажуть, або люди подумають, або люди думають. Я завжди, ну, мені хочеться, але я не завжди так питаю, але дуже хочеться спитати, а ці люди, вони зараз з нами в кімнаті, чи, ну, <laughs> де вони?
Стариком підвішую.
Бо ось, і всі наші страхи, дійсно, всі наші ось ці негативні думки, якісь переконання, вони впливають, вони якимось ну, ми живемо і управляємось, керуємось нашим мозком. В мозку вони є, це наша якась історія, наш досвід. Але якщо подумати, то це просто якісь думки, їх немає. Ви в кімнаті, а їх немає, вони ось тут. І якщо ми вдало попрацюємо з тим, що отут, то в кімнаті може з'явитися щось ще цінне вам. Ось.
Ну, там, де фокус, те і збільшується. Да? Тому, коли ми фокусуємось на прояві і просто хочемо, принаймні хочемо бути трошки сміливішими і впевненішими, ми знайдемо для цього ресурси, або вони знайдуть нас. Ну, все буде отак на блюдечку. Тільки треба наважитись. Супер, я прям дуже рада, що ми про це поговорили і так поговорили. Я пропоную продовжити, можливо, ми на моїй сторінці продовжимо, бо тут я буду дуже чекати коментарів від наших дівчаток і хочу почути питання, щоб нас спрямували, можливо, ще якісь потрібні відповіді або задати тему наступної розмови. І я безмежно тобі вдячна, і ми направляємось на мою коуч-сесію з Анею зараз, а <laughs> вам пока.
<laughs> Да. Да. Я, можливо, знаєш, ще скажу, що, можливо, якщо хтось хоче, з тих, хто додивився до цього моменту, якщо хтось хоче отримати подарунок спеціальний для ком'юніті, ви можете написати мені в Дірект слово «автор», і я надішлю вам класну практику авторизації ваших результатів, навичок і якостей, яка може допомогти пошукати, що ж у вас такого є, що можна там проявляти.
Це дуже є. Клас.
Ось.
Клас. А я зараз трошечки ще більше почну проявлятися, бо я вже навчилася працювати з чат-ботами, які відправляють ці <laughs> листи, але я ще не зробила свій продукт, але я працюю над цим. Тому слідкуйте, будь ласка, і не перемикайте.
Дякую дуже всім.
Гарного вам дня. Пішли проявлятися.